Доброго дня! У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Погляньте на малюночок. Скажіть, про яку казочку ми будемо сьогодні з вами говорити? Так, це вовк і семеро козенят. Скажіть, скільки було козенят у мами кози? Правильно, 7. А коли коза пішла з хати, скільки козенят залишилося? 7, вірно. А хто прийшов до будинку козеняток? Сірий вовк, вірно. Що сталося в їх будиночку? Він всіх козенят з'їв, вірно. Дітки, ми можемо з вами допомогти козеняткам, але нам треба виконати завдання вовка. І тоді він віддасть усіх козеняток. Перше завдання від вовка буде таке. Я буду плескати у долоні певну кількість разів. Вам необхідно порахувати, скільки разів я плеснула, та показати відповідну цифру. А на слайді будуть з'являтися козенятка. Готові? Тож уважно слухайте. Покажіть відповідну цифру. Так, 2. Скільки з'явиться козеняток? 2 козенятка. Ще слухаємо. Покажіть відповідну цифру. Так, це 3. І у нас з'являється скільки козеняток? 3 козенятка, вірно. І ще слухаємо. Покажіть відповідну цифру. Так, це 1, вірно. І у нас з'являється одне козенятко. Порахуйте, скільки козенят віддав нам вовк.
6. Правильно. А в казці скільки їх було? 7. Скільки не вистачає козеняток? Одного. Вовк його сховав. Як же нам знайти його? Щоб визволити наше козенятко ще одне, вам необхідно пройти ось цей лабіринт. Погляньте, у вас аркуш паперу, який розділений на 9 квадратиків. Праворуч угорі, в крайній клітинці, є козенятко наше. Щоб його визволити, необхідно намалювати стежку за моїми підказками. Я вам буду називати шлях, а ви зафарбовувати будете клітиночки. Тож, приготувалися. Нижня клітинка посередині. Одна клітинка вгору. Одна праворуч. Одна вгору. Ось наше козенятко вільне. А тепер порахуйте, скільки стало в нас козеняток. 7. Правильно. Скільки козенят ми додали, щоб усього їх вийшло 7? Одне козенятко, вірно. А щоб показати, що у нас є 7 козенят, у математиці використовують цифру 7. А тепер знайдіть у себе цифру 7 і обведіть її пальчиком. Поглянемо на наш паровоз із вагонами. Порахуйте, скільки вже у нього є вагонів. Так, 6. А скільки стане, коли я додам ще один? 7. Правильно. Як утворилося число 7? До 6 додали 1, і ми отримали число 7.
Пограємо з вами у гру «Полічи та покажи». Я вам буду показувати якусь кількість предметів. Вам необхідно порахувати їх і показати відповідну цифру. Готові? Тож починаємо. Скільки підсніжників? 5. Скільки ялиночок? 2. Скільки білочок? 6. Скільки шпаків? 4. Скільки будиночків? 1. Скільки кошеняток? 3. Скільки жучків? 7. Молодці! Наше заняття підійшло до завершення. Пригадайте, з яким числом і цифрою ми сьогодні познайомилися? Із числом і цифрою 7. Правильно. Як утворюється число 7? До 6 додати 1, отримаємо число 7. Правильно. Я вам бажаю гарного дня. До побачення!